Ще влітку ті, хто живе у багатоквартирних будинках, зіткнулися з проблемою. Їм нав'язують встановлення загальнобудинкових лічильників споживання газу. Ті, хто відмовляється, змушені платити майже втричі більше. Зі своїми проблемами куди тільки не зверталися, але допомогли укропівці з Українського об'єднання патріотів.
Каждый должен иметь дома у себя свой индивидуальный счетчик учета газа. Никто не будет складывать руки. Будем бороться и будем отстаивать интересы людей.
Першими на Сумщині здобули перемогу у суді білопільчани. Спершу мешканці однієї з тамтешніх багатоповерхівок чотири дня поспіль боронили рідні стіни від газовиків. Розказують, чатували і днями, і ночами, аби не дати можливість встановити загальнобудинковий лічильник. Їм це вдалося. Потім на Сумигаз подали до суду. Основна вимога мешканців – індивідуальні газові лічильники, які їм обіцяли ще торік.
Ми, е, споживачі, як споживачі, хочемо, да, ми хочемо те саме, щоб оплачувати за фактичні об'єми спожитого газу.
Все. Ну, а як події розвивались, ми ж вже чули. Ну, не треба повторювати. По факту, по приладам обліку, які
Закон, за яким потрібно визначити рішення, трактується по-різному. Газовими лічильниками мають бути забезпечені усі мешканці за рахунок обслуговуючої організації. А от буде він індивідуальним чи загальнобудинковим – це предмет спору не одного десятка судових позовів на Сумщині. В партії «УКРОП» говорять, інтереси пересічних сумчан відстоюватимуть силами своєї юридичної служби.
Газовики, які е, звінчують тарифи і, на нашу думку, на, на думку сумчан, незаконно отримують е, збагачення. Тому УКРОП підключився до допомоги сумчанам.
Наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого року розпочнеться декілька нових судових засідань. Укропівці запевняють, вестимуть боротьбу разом із сумчанами до перемоги. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.